От-от і TikTok заблокують. Вчора Палата представників США підтримали законопроект вісімдесят тридцять вісім, і серед пунктів є розділ D про захист американців від іноземних контрольованих програм. Там багато розписано про обмеження та блокування, а прям третім пунктом зазначений TikTok. Нагадаю, що Т Т підозрюють у викраденні особистої інформації користувачів. США заявили, що якщо TikTok не продадуть комусь незалежному, вони його заблокують. А уряд Китаю буквально сказав, що не дасть йому продатись. І от Палата представників вже проголосували. Ще це має розглянути Сенат, а далі на підпис до президента. А що ж далі? Далі Європа буде солідарна. В більшості країн Європи і так заборонений цей застосунок для тих, хто займає державні посади. Тому очевидно, що рано чи пізно в Європі його теж заборонять. І Україна заявила, що якщо США заборонять цей застосунок в себе, то і в нас його заблокують теж. Якщо і TikTok не продасться, і все ж таки приймуть його блокування, то це все буде відбуватися від шести місяців до року.